Вітаю вас, друзі! Рада вас бачити на моєму каналі про вишивку та творчість. В цьому відео хочу розповісти про мої вишивальні успіхи за січень, лютий та березень 2025 рік. Що я вишивала, які в мене фініші за цей період. Я на деякий час випала з життя вишивального ютубу, то зараз хочу зняти таке підсумкове відео. Мої фініші. Тож давайте розпочнемо. На своєму екрані ви вже бачите ось таке великоднє деревце, підвісочки крашенки. Це я їх зробила сама. Основа тут пінопластове яйце, яке обтягнуте тканинкою. Така шифонова тканинка, прикрашена ось такими квіточками, трояндочки, ось такі різнокольорові кульки. Це я купувала в Аврорі. Потім ось зав'язана стрічечка, тут зелена, є рожева на інших крашенках. І ось такий підвісик, золота ниточка, з золотої ниточки. І ось так гарненько прикрашає деревце. Я зробила їх 9 штук. У мене дві рожевих, дві білих, дві ось такого кольору, ніжно-зеленого, і одна ось така, ось такого кольору. І дві червоних. Ось. Ось такі крашенки. Дуже подобається, гарно так прикрашає і створює святковий настрій. Це перший такий фініш, такі іграшки весняні. Потім ось на столику лежить ось такий рушничок, вишитий бісером. Ось. Це заготівка від Сяйва Бор. Ось такий дизайн. Рушник пасхальний. Дівчатка мені в магазині підібрали бісер. І я вишила ось такий рушничок. І навіть встигла його оформити, пришила ось сюди стрічечку, мереживо.
І знизу ось білу таку підкладочку, щоб рушничок такий був трішки плотненький. Ось такі гарні тут квіти, нарциси, крашанки, мускарики, котики. Такий гарненький рушничок. Так, наступне, що я вишивала, це були ось такі іграшки від Abris Art. Ось трошки я спущу вниз. Ось в мене були два таких набори. По задумці дизайнера треба зробити було одну кульку. З однієї сторони буде зірочка, з іншої місяць. Ось це такий набір і ось такий. Тут янгол і годинник. Ось так. В наборі була заготовочка. На неї потрібно пришити бісерок. Потім її зшити разом, прикрасити шовчик з бісером, зшити і пришити стрічечку. Я зробила все по-іншому, я їх оформила в окремі ось такі іграшки. Ось така вінтажна іграшка Янгол. Ось такий гарний бісер. Ось оцей бісер, який обшивається, це я додатково придбавала в магазині. Ось, і пришила ось таку гарненьку квіточку з бантиком, стрічечка. Зворотня сторона ось така. Так, це ось такий янгол, а це ось у мене годинничок. Годинник, ось як справжній. Я сюди пришила ось такий ланцюжок, прикрасила ось такою намистинкою. Ось. Всередину пришила паєтку з бісеринкою. Бісер ось оцей крайній, який пришивається по краю іграшки, це теж з моїх запасів. Ось так. І ось така. Всередині там синтепончик, два шари. І от такі об'ємні іграшки у мене вишились. І ось ця зірочка і місяць. Їх теж я так оформила.
От, пришила ось такі прикраси, така металева квіточка і скляна така намистинка. І зворотня сторона теж темно-синя. Ось такі роботи у мене вишились. Наступне, що я вишивала, <clears throat> ось по такому набору від чарівної країни, ось такий карусельний слоник. В наборі все було, всі матеріали, ось залишилося навіть. І ось така в мене іграшка вийшла. Так, оцей дзвіночок треба пришити внизу, але я вирішила його зверху прив'язати. Ось тут потрібно на таке ось металеве кільце, але я його десь загубила. Тому я на ниточку таку золоту прив'язала зверху. Ось такий веселий слоник. З цієї серії ще є конячка, то подивлюся, можливо, і їх теж придбаю і буду вишивати. Потім в СП у Facebook я брала участь, ми закупили матеріали і вишивали ось від Shepherd's Bush таку овечку. Це полювання на крашанки. В матеріалах були ниточки, тканинка і ось такий гудзик. Гарненький капелюшок. Ось такі гарненькі кольори ниточок. Ми вишивали в DMC. І ось таку ниточку від Tela Artis я вишила ось оці шовчики, оці трикутнички ниточкою з переходом. Ось так. Вишивала в одну ниточку. І оформила ось таку подушечку, пришила, це шовкова стрічечка, і прикріпила я її бісеринками. Бісеринки я брала, ось у мене отака є коробочка від Преціози, це асорті бірюзовий колір. Тут різні кольори.
От. І я вибирала, який мені подобається, і пришивала. Вони всі різного кольору, ці бісеринки. Також я прикрасила збоку подушечку гудзиками, такі ніжні пастельні. Це ось по такому наборчику, ось така назва. От. Ось такі гарненькі гудзички, ніжні, пастельні. І пришила ще ось таку квіточку перламутрову з мушлі. Ось така подушечка поповнила мою колекцію. Наступне вишивала ось по такому набору <clears throat> від Mill Hill. Це набір 1997 року. Це задумувалось вишити на перфорованому папері, пришити застібку, і це як брошка. Ось що в мене залишилося, трішки бісерку, ниточка. Я все вишила, але я приклеїла все ось на таку картонну коробочку. У мене якраз з іншого набору була коробочка, там потрібно було робити аплікацію і обтягувати тканинкою коробочку. То я вирішила так не робити, а використати цю коробочку для цього дизайну. Такі дизайни з коробочками в Mill Hill теж є, але в мене таких немає. А мені хотілося зробити теж таку коробочку. І ось я пришила ще з краю ось такі намистинки скляні, бусинки, листочки, це як ягодки. Це я купувала, це від Преціози, купувала в інтернет-магазині. Пришила також гудзик сніговичок, це був в наборі, зірочку і ось така ялинка об'ємна, сніжинки. По краю я прошила ось ниточкою зеленою рамочку і оформила отаку коробочку. Тут можна зберігати цукерки святкові. Так, ось ще така коробочка в мене є. Так, наступне, що я вишивала, <clears throat> Ось такий батончик. У мене не по сезону, бачите? То зима, весна і ось вже осінь. Від дизайнера Дар'ї. Ось так, Дар'я Казікіна. Дизайн 2024 року. Ось такий батончик з відьмочкою. Я вже вишила і оформила ось такий гарнезний батончик. Дуже мені подобаються такі батончики. У мене ще від Дар'ї є ще декілька схем. Я теж буду їх вишивати. У мене є з бджілкою такий батончик і полуничка. Дякую, дівчатка, що ви робите таку красу. Ось такі гарненькі відьмочки. Так. В паку до цієї схеми були ось пришивні елементи. Це лелітки чорні, бісерок, ось такий гудзик чорного кольору ручної роботи. Дар'я сама їх робить. І ось такий шармик відьмочка з казаном. Ось такий гарнезний батончик. Тут деякі ниточки в мене не по ключу, я підбирала їх зі своїх запасів, щоб підходили по темі, по кольору, бо купувати теж не хотілося, то хочу використовувати свої ниточки, які в мене є в запасах. Ось так я зшила, край ось обробила ось таким шовчиком, так як і в схемі написано. Пришила стрічечки, ой, пришила, прив'язала стрічечки, в мене тут трьох кольорів. Ось оця стрічечка така от сіренька, це якраз лежала в наборі ось в цих іграшках. Тут потрібно було бантик робити, підвісочку, то я її, якраз вона сюди гарно підійшла. Така темно-синя і бірюзова, це з моїх запасів. Ось ще такий яскравий батончик теж у мене є. Ось така краса. Що ще я вишивала? Також у мене стався фініш. Я завершила свій один довгобудик. Ось такий котик яскравий. Це я ось навіть пишу на деяких роботах, якщо не забуваю, коли я завершила цю роботу. Ось такий гарний котик весняний, поливає свої квіти, тюльпанчики, котик з лійкою.
То тут зашивалося все однією ниточкою, береш і шиєш, шиєш, потім іншу береш. У мене був такий настрій, що складно було щось таке вишивати дуже. То я взяла цю роботу і завершила. Це ось такий котик. Ниточки в мене залишилися. Ну, десь я їх використаю в якихось своїх роботах. Так, ось такий весняний котик у мене готовий. Потім, нарешті, я завершила свою роботу від Dimensions. Ось такі троянди, мережево та троянди. Я її оформила в таку от, така підставочка, це для фотографій. Вона якраз підходить під такі роботи. Зараз в мене можливості немає оформлювати в рамки, бо немає їх де зберігати, нема де їх вже розвішувати, розставляти, то я свої роботи, ось як вишию, то спочатку вони в мене стоять ось так на поличці, в такій рамочці. Теж я їх роздивляюсь, мені вони подобаються. Тут такі гарні квіти, порцелянові ось тарілочка, глечик, така шикарна серветочка. В серветочці вишивалася і білий фрузлик, і чорний, чорним кольором ниточкою. І вона така ажурна, серветка така об'ємна, так гарно виглядає. По набору у мене все залишилось. І ниточки, багатенько ниточок, то я їх всі поперевішую на свої бобінки. І буде в мене для інших вишивок, буду їх використовувати. Ось такі гарні трояндочки. Така робота в мене є. Потім в мене була творча робота, вишивка. Тут трішки вишивки, а все остальне це пришивання леліток, бусинок. Ну, вишивка теж тут є. Це набір від Буцили, ось такий його номер, такі іграшки. Ну, це для мене не, ну, їх можна і на Новий рік вішати на ялинку. А як для мене, то це такі весняні іграшки. Колись як в мене Буде місце, то я хочу зробити такий віночок з лози виноградної. І на цей віночок ось так от прикрашати по сезонам такі іграшки. Це ось на весну. І на літо теж такий гарний буде. Ось вишилась в мене ось така лієчка, об'ємна. Ось шилися тут гладовим стібочком ось такі дірочки на лійці. Ось такий горошок, лезі-дейзі, об'ємні квіточки, зворотня сторона жовтенька. Я зробила ось підвісик маленький, якщо мені захочеться її повісити. Це ось така лієчка, вона так, бачите, як виблискує гарно. Лієчка. Так, це була друга іграшка, а перша в мене була ось такий вулик з бджолами. Тут такі гарнезні бджоли, об'ємні, мені вони дуже подобаються. Це я вишила 31 грудня зшила, але я буду вважати, що це іграшка фінішем буде в мене 2025 року. Бо тоді зимою мені хотілося чогось такого яскравого, і я розпочала цей набір. Потім в мене рукавичка. Ось, так, ось так вона. Ось підвісочка. Ось така садові рукавички. Це була складна іграшка, її було складно збирати, бо тут багато деталей. Це треба було спочатку ось цей манжет, потім оцей обшити, потім нашити ось такі ось накладочки, потім квіточки всі окремо, пришити ось ці пальчик ось зшити його, а потім пришити. І квіти теж все окремо. Оцей стебел сюди потрібно було ставити сінель, таку паличку, проволочку, і щоб воно тримало форму, бачите, так, щоб гарно тримало форму. І ось зібралась така іграшка, садові рукавички. Теж мені дуже подобається. Ось так, з іншої сторони.
Фетр м'якенький, і його приємно зшивати, мені дуже подобається. Така відпочивалочка. Наступна четверта іграшка — це ось такий метелик. Він трішки якийсь для мене не дуже зрозумілий, бо щось у нього так крила падають. <clears throat> Можливо, тут треба було якусь паличку вставити. У мене ще бабка така не вишита і кошик. Це ось у мене залишилось ось ці дві іграшки. Бабка і кошик. То, можливо, я бабці отак проволочку вставлю в крила, щоб вони не звисали. <clears throat> Ну, тут уже не вийде його вставити. Ось такий метелик. В цьому метелику мені була невелика прикрість, мені не вистачило ось таких блакитних леліток. Добре, що в мене ось якраз ось отут, ось оцей відрізочок, мені на нього не вистачило. Добре, що в мене ще був один набор з морськими жителями, то я позичила трішки леліток такого блакитного кольору в тому наборі. Сподіваюся, що там мені їх вистачить. Ось такий яскравий метелик. Гарненький. Так. <coughs> Вибачте, це ось такі мої іграшечки. І в мене залишилось ось ще весняна така брошечка, ось такий жучок. Дуже мені сподобався, такий яскравий. Це ось я вишивала по такому набору. Брошка від Crystal Art. Жук. Ось його номер, кому цікаво. Ось подивіться, який він гарний. Це ж краса. Ось велика намистина. Крупна така. Ось такі в нього леліточки пришиті. Гарненький. І він, до речі, швидко в мене зібрався, цей жучок. І дуже швиденько я його оформила. Ось прикріпила Ось цю застібку, ну, я так прикріплюю, бо в мене не виходить так, як там пишуть в інструкції. І у мене тут ось змістився контур, ну, то не страшно. Мені так подобається. Ось така гарненька брошка. Вусики робилися з проволоки, нанизувались туди бісеринки. І я її не розрізала, а просто склала пополам. І отам з тої сторони пришила ниточкою, щоб міцно тримався. Ось така гарна брошечка. Ось такі мої вишивальні скарби. Бачите, скільки тут блискучого і гарного. Все мені дуже подобається. Ось такі мої результати вишивальні за перший квартал 2025 року. Дякую, друзі, що провели зі мною час, подивились це відео. Якщо вам сподобалось, то поставте мені вподобайку та залиште коментар. Мені буде приємно з вами поспілкуватись. Бажаю вам творчого натхнення і всього доброго. До зустрічі в наступному відео. Бувайте, друзі!